Доброго дня! Ну що ж, Колиба наприкінці літа продовжує свої новини. Що ж відбулося минулого тижня? Почався новий тиждень з того, що оголошено вибори до Верховної Ради. Не забудьте про двісті гривень на всіх округах. Спроба зняти виконуючого обов'язки мера міста Ужгорода Віктора Щадая виявилася невдалою. Мінус два. Тобто не вистачило двох сепаратистів. Все попереду. Відтепер в Ужгороді вночі заборонено продавати алкоголь у магазинах. Якщо десь продається після двадцять третьої нуль нуль алкоголь, дзвоніть у міліцію. Після довготривалих протестів неузгоджень термальні басейни у місті Берегові повернено міській громаді. Ну і, звичайно, обов'язково новина. Гриби двадцять гривень за кіло. Неймовірна кількість. Найгірша новина цього тижня. Протягом чотирьох останніх днів загинуло п'ятнадцять закарпатців на сході України після вторгнення російської армії. Найкраща новина. Завершилося літо, перше вересня, понеділок. А Колиба рекомендує піднятися, піти в ліс, назбирати гриби, насушити і готуватися до Різдва. З Богом! З вами була Колиба.